Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо написання букв Д, великої та малої, а також списуємо з друкованого тексту. Який у тебе сьогодні настрій? А чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? А що тебе сьогодні засмутило? Давай візьмемо з тобою гарний настрій та розпочнемо урок. Упіймай звук Д. Приготуй долоньки. Уважно послухай віршик. Чуєш Д, плескай в долоньки. Дрохва диню з медом їла. В бідолахи злиплись крила. У джмеля просила: брате, спробуй з пір'я мед зібрати. Чи всі звуки Д вдалося спіймати? Тоді рухаємось далі. Назви слово і назви його перший звук. Апельсин. Перший звук А. Назви слово. Диня. А перший звук Д. Назви слово. Ожина. Перший звук О. І ще один малюнок. Ірис. Перший звук звук І. Придивись уважно, як називається це дерево. Пригадай, що тобі відомо про дуб. Побудуй самостійно звукову модель слова дуб. За потребою постав відео на паузу.
Давай перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Д, У, Б, Дуб. Тоді давай згадувати, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на парті або на столі. Зошит або букварик лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми працюємо на сторінці тридцять три нашого букварика. Підготуємо буквар, підготуємо олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. Веселий дятел нагадає нам написання великої та малої букв Д. Пригадаємо, щоб написати велику букву Д, ставимо олівець на верхню міжрядкову лінію, ведемо вниз пряму похилу лінію, на нижній лінії завертаємо та накриваємо нашу букву Д капюшоном. Ну а щоб написати малу рукописну букву Д, ми розпочнемо писати нижче верхньої рядкової лінії, проводимо овал, далі ми продовжуємо лінію до верхньої рядкової лінії та робимо вниз довгу петлю.
Добери кілька слів, які треба писати з великої букви Д. А для цього пригадаємо, коли ми пишемо велику букву. Так, велику букву ми пишемо в іменах людей, іменах, прізвищах по батькові, в кличках тварин, у власних назвах, тобто назвах країн, міст, сіл, річок, гір, морів. Тож добери декілька слів, які ми писали би з великої букви. Добери кілька слів, у яких є звук Д. А ось тепер постав відео на паузу та пропиши рядок великої та малої букви Д. В поєднанні. Пропоную перед наступним завданням трохи відпочити і виконати гімнастику для очей. Сідай зручненько та слідкуй оченятами за сонечками на екрані.
І ось тепер головне завдання уроку. Воно буде виконуватися тобою самостійно. В завданні вісім твого букваря. Повернись оченятами до тексту про дуб, який ми читали минулого уроку. З цього тексту випиши перші два речення. Пригадаємо, речення починається великою буквою, а закінчується крапкою, знаком оклику чи знаком питання. Тож, відео на паузу, спиши з тексту вище на сторінці перші два речення, перше та друге. Ну, а якщо раптом ти забудеш, як писати ту чи іншу букву, я залишу на екрані підказку. Можеш нею користуватись. Коли допишеш обидва речення, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе правильно все зробити. Отже, треба було записати такі речення. З маленького жолудя виростає могутній дуб. Друге речення. Це дерево поширене на всій території України. Перевір, чи всі букви написані правильно, чи всі поєднані в слова. Тоді відкладай олівець і трохи попрацюємо усно. Роздивись уважно малюнки на екрані та звукові моделі. Установи відповідність між малюнком та звуковою моделлю. Як ти думаєш, в якої зі схем праворуч є звукова модель слова «жолуді»?
Так, це звукова модель посередині друга. А де ж звукова модель слова диван? Ось вона, правильно. Ну і найскладніше, де звукова модель до слова відро? На горі, абсолютно правильно. Давай підсумуємо наш урок. Скажи, тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Ти сьогодні добре попрацював чи попрацювала. Я тобі дякую за твої старання та твою увагу. І не забудь після закінчення уроку сфотографувати свою роботу та надіслати її вчителю. Ну а нам час прощатись. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!